Лео та таємничий часовий портал. У затишному містечку Віллобрук, де вулиці були оточені чарівними будинками та садами, повними квітів, жив допитливий рудий кіт на ім'я Лео. Лео був не просто котом. Його знали по всьому Віллобруку завдяки яскраво рудій шерсті та любові до пригод. Його дні були наповнені захопливими подіями. Від лазіння на найвищі дерева до дослідження прихованих куточків міста. Але одного дня Лео потрапив у пригоду, яка завела його далеко за межі Віллобруку. Був сонячний день, і Лео вирушив у чергову пригоду. Сьогодні він вирішив відвідати стару бібліотеку на околиці міста. Бібліотека була тихим місцем, заповненим полицями книжок, які пахли старим папером і магією. Лео обожнював бібліотеку. Там було безліч місць для схованок і неймовірних відкриттів. Погнавшись за барвистим метеликом, який залетів через відчинене вікно, Лео випадково наткнувся на високу купу старовинних книжок. Верхня книга похитнулася, а потім з гуркотом впала на підлогу. Але сталося щось несподіване. Коли книга впала на землю, вона не лише здійняла гучний шум. Вона змусила приховані двері за книжковою полицею тихенько відчинитися. Очі Лео широко розкрилися від здивування. Він ніколи раніше не помічав цих дверей. Двері були невеликими, саме відповідного розміру для кота, і м'яко світилися таємничим світлом. Серце Лео забилося швидше від хвилювання. Що могло бути за цими дверима? Без жодних вагань Лео обережно відчинив двері лапою. На його подив, за дверима відкрився закручений кольоровий тунель. Вуса Лео затремтіли, коли він підійшов ближче. Він відчув легкий вітерець, що віяв з тунелю, і, здавалося, ніби він кликав його. Глибоко вдихнувши, Лео прийняв рішення. Одним стрибком він пірнув у закручений портал. Як тільки він увійшов, світ навколо нього закрутився і завихрився, а кольори танцювали навколо. Він відчував, ніби летить крізь небо, швидше, ніж коли-небудь раніше. Коли обертання припинилося, Лео опинився в дивному новому місці. Повітря пахло інакше, а небо мало блакитний відтінок, якого він ніколи не бачив. Він із захопленням озирнувся навколо. Де він був? Яку пригоду йому доведеться пережити?
Лео впевнено зробив крок уперед, його серце билося в передчутті. Повітря було насичене таємницею, і кожен новий запах і звук лише підігрівали його авантюрний дух. Це було далеко від знайомих вулиць Віллобруку, і це робило все ще більш захоплюючим. Заглибившись у цей невідомий світ, він почув могутнє ревіння, що лунало крізь дерева, змушуючи його серце трепетати від хвилювання. Його шерсть наїжачилася в очікуванні. Що б не було попереду, це було щось неймовірне, щось, чого він ніколи раніше не зустрічав. В яке місце він потрапив? І які неймовірні створіння чекали на нього на цій незвіданій землі? Зелені очі Лео засвітилися від цікавості. Він був більше, ніж готовий до того, що його чекало попереду. Продовження незабаром.